Вітаю, друзі! Черговий терапевтичний етюд і порція музики. Гато Барб'єрі. Так, щоб було більш чітко, але я спеціально вивів на заставку музику, яку я сьогодні просто показую. Ну, тут в мене десь скільки їх? 8 вінілів від Гато Барб'єрі. Супер цікавий, супер цікавий аргентинець, тенор-саксофон, абсолютно незвичний. В нього є і такі запалюючі диски, от зараз навскидку ось. В стилі ф'южн зроблені, такий енерджайзер, і одночасно в нього паралельно є просто розриваючі душі глибокі диски. Його ніхто не знав. Ну, хто такий Гато Барб'єрі, тим більше Аргентина, джаз. Джаз – це Америка, потім Європа, джаз – це все, що завгодно. Аргентина. Босанова Аргентина. А тут Гато Барб'єрі. Молода людина, патлатий, такий неохіпі. Вон, записи в основному 60-х, 70-х років. Тоді Гато Барб'єрі, звичайно, гримів по повній. Але чому він почав гриміти? Власне, він почав... Зараз я покажу на весь екран, щоб все-таки було вам чітко було зрозуміло, про кого і про що я говорю. 70-ті роки, 72-й рік. 72-й рік. Виходить на екрани фільм Бертолуччі. Взагалі, 70-ті роки – це роки, коли люди дивилися кіно, ходили в кінотеатри, ділилися, натовпами валили. Це була епоха відвідування кінотеатрів. Попкорну там не було, там не було цього стадного рефлексу жувати і дивитися. Там просто сприймали музику. Сприймали музику, яка звучала, яку можна було дивитися. Епоха Фелліні. А тут Бертолуччі. «Останнє танго в Парижі». Як хто ще хтось не передивився цю класику кінематографа, подивіться. І ось там Гато Бертольєрі звучить. Бертольєрі настільки пронизливий. Так, давайте я його все-таки запущу. Нехай виконує. Не знаю, що YouTube зробить. Я повторно поставив, щоб ви почули його саксофон.
От Гато Барб'єрі, він, як правило, ось такий. Його експерименти з електронним джазом, ну, я не скажу, що це його вершина, ні. Скоріше він дуже-дуже такий ліричний, ніжний. Можливо, дещо проста музика, як хтось скаже, ну який же це джаз, це попса. Да ні, не попса, все-таки це джаз. Просто добрий, тихий джаз, ненав'язливий, який не збираючи відгуки, лайки, як тепер говорять. Джаз об'єднання, джаз походу в кафешку, джаз прогулянки. І завжди вдвоєм. Це не джаз одинокості. Ну, ось такий, ну такий Барб'єрі. Так, я все-таки тепер зупиню, щоб YouTube не сказав. Я тут приготував показати, що в мене реально скільки? 8 дисків. Ось оцей шикарний просто Гато Барб'єрі. Я не фанат його. Не можна сказати, що навіть коли б я вів рубрику, там, ну, висказував свою абсолютно суб'єктивну думку про музику, є такі <clears throat> знавці, хороші знавці музики, великої музики, в тому числі джазової, які роблять для себе топ-10 чи топ-20 музикальних творів, композиторів, виконавців, які вони вважають, це дійсно те, що залишиться. І я коли їх там переглядаю на тому ж Ютубі і потім слухаю щось, те, що я не почув, те, що я раніше не чув, ну, знайомлюся або починаю відривати в своїх архівах, ну, можливо, пропустив, взяв і не вслухався те, що вони чують, щоб сказати, він обов'язково повинен бути в десятці. Слухаю і для себе думаю, та не поставлю я його в свою десятку, причому без рейтингового місця. Десяте таке, а перше це бабах, вершина. Є в мене ті музиканти, яких я дуже люблю, і виконавці, композитори, є лейбли, які я дуже люблю, щоб вони не видавали, практично все в них іде просто глянц. Навіть от Гато Барбар'єрі я би не поставив в десятку. Тоді запитання, що ти показуєш? Та просто така музика хороша. По принципу, ну подобається він мені. Сьогодні він мені подобається. От сьогодні якось звучить. І та ще й отримав черговий диск його, який я замовляв. Я хотів саме цього періоду, а це в основному 60, 65-й, 70-ті роки. Ну, я вже сказав, що після виходу Бертолуччі «Останнє танго в Парижі» просто порвали, і він отримав Гремі в кінці кінців за цей диск і за фонограму до цього фільму. А потім його понесло. Були великі експерименти, чим він тільки не займався. Але отаким ліричним, хорошим тенор-саксофоном він так і залишився.
Багато в нього ф'южн, багато в нього дисків, не багато, а кілька точно дисків, записаних в такому драйвері Аргентини. Ну, це також цікаво. Ну, власне, чому і показав, щоб сказати рекомендую. Ну, до чергового терапевтичного етюду, але етюд такий черговий раз трошки, хотів сказати, провокативний. Ні. Скоріше, я все-таки створюю етюди без прямих вказівок, а якісь ну, я намагаюся зробити так, щоб вони заставили подумати, як мінімум. Я зараз готую одну презентацію, яка називається, а чи для лікарів її прочитаю, чи для студентів, це вже не суть важно, яка буде називатися «Емоція, яку ми втратили». Так от я от цими терапевтичними етюдами намагаюся достукатися до цієї емоції, яка, я думаю, що ви догадаєтеся, не будете чекати повноцінної презентації там на 1,5-2 години про емоції людей, тим більше втрачені емоції, коли ми не говоримо про психопатологію. Я не буду говорити про психічні розлади, а якраз про те, що еволюція людини і сучасний світ стимулює одні емоції, а інші емоції так тихенько гасить. Вони ще залишаються в дитини, це така пряма підказка, а в дорослого вони починають втрачатися. Звідси виникає відчуття стереотипності, одинаковості життя. Ось тепер ми переходимо до життя. І від Гатто Барбер'єр я все-таки перейду на основну тему, що я сьогодні хотів проговорити. Вже сама назва одразу підштовхує до спогаду цитати Фрідріха Ніцше. Ну, однозначно, я цього і не приховую, і зараз я виведу на екран <clears throat> повністю цитату. Проте, коли я брав в руки книгу Ніцше «По ту сторону добра і зла», а це цитата звідтам, а потім шукав переклади, дослівні переклади з німецької в інтернеті, то, повірте, я знайшов стільки підваріацій. Суть залишилася, але підваріації, які буквально зміна одного-двох слів міняла інтонацію, насиченість і направленість самої фрази, навіть розуміння самої фрази. Ну, от почнемо з того, що буквально кожний, хто хоч чуть-чуть полистав літературу, тим більше знайомий трошки з філософією, з психологією, знає цю фразу. Якщо ти довго вдивляєшся в безодню, безодня починає вдивлятися в тебе. Фрідріх Ніцше, 1868 рік, можу помилятися.
А бабах, і коли навіть ось цю цитату з іменем великого німецького філософа, який невідомо від чого помер, те, що він був в кінці життя божевільний, і не розмовляв, і ураження мозку було 100%, але зараз не будемо про це. І якщо брати ось цю цитату і починати шукати цю ж цитату, шукати в інтернеті, то ви знайдете дуже багато інтерпретацій, де міняється буквально кілька слів в самій цій цитаті. Ну, для прикладу поясню. Я вже процитував, якщо ти довго вдивляєшся в безодню, то безодня починає вдивлятися в тебе. Наприклад, там невеличка зміна, якщо ти довго починаєш вдивлятися в безодню, то безодня також починає вдивлятися в тебе. А є просто, якщо ти дивишся на безодню, то ти знаєш, що безодня дивиться на тебе. І ще багато нюансів, які все-таки чуть-чуть роблять акценти цієї фрази. Але більшість забуває або не дочитується, або не розширяє. Ну, звичайно, можна говорити про те, що треба читати всю роботу, ну, хоча б верх і низ самої цитати, що було до цього і що було після цієї. Так от, принаймні, перша фраза, як правило, пропускається. А перша фраза звучить по-іншому. Давайте витягнемо її. Так, все вірно. А перша фраза звучить уже по-іншому. І розуміння про те, що якщо ти довго вдивляєшся в прірву чи в безодню, це аналоги, а звучить дещо по-іншому. Якщо читаєш все разом. Хто бореться з монстрами, тому слід остерігатися, щоб самому при цьому не стати монстром. І якщо ти довго дивишся в безодню, то прірва теж дивиться на тебе. Або ще перекладають, а прірва також починає дивитися на тебе. Ну от повних дві фрази і повна цитата. Якщо ти воюєш з монстрами в своїй голові, з навколишніми монстрами, своїми звичками, попередній етюд був на тему характеру, які калічать інших людей, ще з чимось дуже негативним, поганим, то щось відповідно починає відбуватися і в тобі. Третій закон Ньютона – дія і протидія. Будь-яка дія має абсолютно таку ж саму протидію для того, щоб світ залишався в балансі рівноваги. Третій закон Ньютона. Яке це? 16 століття. Третій закон Ньютона. Будь-яка дія має протидію, але Вернемося до того, що мав на увазі Фрідріх Ніцше. Я думаю, тут можна розширити розуміння самої фрази. Якщо підходити з позиції навіть третього закону Ньютона, дія протидія, рівноцінна протидія, то фразу «якщо ти воюєш з монстрами, не стань сам монстром, бійся самому перетворитися в монстрів», особливо ситуації, коли тобою починають оволодівати надсильні емоції. Наприклад, лють і ненависть. Не перетворися на того, хто буде звіром. Якщо тобою постійно володіває страх, це сильна емоція, це базальна емоція. Та емоція, яка робить, і ти з нею воюєш, відповідно, що відбувається з тим, хто навколо тебе. От ми перебираємося на інше слово. То прірва або безодня починає вдивлятися в тебе. Зіштовхнувшись з якоюсь великою проблемою, бідовою по своєму житті, у своєму житті, і воюючи з нею, переборюючи її, пересилюючи її, зосереджуючи неймовірні зусилля, щоб подолати ось цього монстра, як цю проблему, ти хочеш цього чи не хочеш, ти починаєш змінювати навколишнє. Близьких до тебе людей. Реально навколишніх. Не просто себе. Тому що всі купляються на фразу «бійся самому перетворитися на монстра, в тебе вдивляється безодня». Але ж ти не сам. Ти носій того, що носить твоя сім'я, що носять твої друзі. Ти носій тієї ідеї країни, в якій ти живеш. Носій ще якихось виховання, моралі, яку заклала в тебе ще бабуся, коли тебе шибеника тягала в церкву, а ти хотів піти на футбол. Чи ще хтось, чи той наставник, який для тебе став реальним життєвим гуру і зустріла в тебе значима людина. Вони в тебе щось заклали. І, поширюючи, воюючи за цим монстром, вдивляючись в оцю страшну річ, яка називається прірва, безодня, невідомо, але зрозуміло, що те, що вибратися не можна, пам'ятай, що ти починаєш змінювати, вдивляючись в тебе, вона починає змінювати навколишніх через тебе. Ти починаєш їх змінювати. Тільки тому, що ти прикладаєш неймовірні зусилля до переборення ось цього монстра.
Ми не задумуємося, тому що Ніцше якби відносив персоналізовано. Ти воюєш з монстрами, ти можеш стати в цьому небезпека таким же монстром, ти вдивляєшся, і в тебе вдивляється, і тебе може засмоктати в невідомість, в смерть, що завгодно. Але ж ми соціальні. Ми не є індивідууми поза цією планетою, поза цим народом, поза своєю сім'єю. Ми є в сім'ї, і ми носії ідей сім'ї, колективу, в кінці кінців, державності. Якщо ти довго воюєш з монстрами. А доволі часто по житті приходиться довго воювати з тим, що людина терпить своє безсилля там, де його гнітять на роботі, там в сім'ї, де терплять тільки і лише із-за того, що є діти і не можна розлучатися, а терплять того ізверга, того, хто піднімає руку на дитину і на жінку. Терплять, коли немає почуттів. А світ відкритий для твоїх почуттів, а тут нема почуттів. І людина починає внутрішньо воювати з цим, опиратися, але вона не знаходить об'єкту. Там вона не проявляється. Це внутрішній опір. Вона знаходить об'єкт один – себе. Вона починає вдивлятися в себе через оцю пітьму і через оцю прірву. Вона починає бачити в собі уже негатив. Це перший крок туди, до прірви, до краю прірви. У того, що я нічого не можу, я немічна, я безсила, я не можу зробити, я не можу сказати, це життя так і буде, змирися, доню. І от оце прийняття – це ще один крок, наступний крок. Більше того, вона затягує інших людей туди, своїх дітей. Навколишніх, реально навколишніх. Починає калічити. Знаєте, коли на Заході, просто мені розповідав один мій не товариш, знайомий, який влаштувався <clears throat> в американську компанію, він айтішник. Ну, а в нас були такі відносини терапевтичні. Потім терапія завершилася, він залишився знайомим, але так раз в рік з чимось запитував, стукався, радився з приводу навіть не себе, а своєї там сім'ї. Ну, немає значення. І от він розповідав, що коли він влаштувався, за ним бігала одна компанія американська, IT. Їх не повністю влаштовувала дистанційна робота, тому що він був такий креативна людина, вони намагалися постійно його висмикнути із України. Це було давно, ще до війни.
Нарешті вони його висмикнули, надали житло, зробили все, щоб легалізувати його, продовжили роботу. Ну, складна бюрократична машина, але, ну, прекрасна людина, чудовий фахівець, вони приклалися, щоб він працював в них. І от він говорить, коли він попрацював, в нього вільний англійський, тобто адаптація відбулася достатньо швидка. Але говорить, коли я там попрацював один тиждень в своїй компанії, до мене підійшов керівник і запросив його на обід. Ну, як правило, рівень менеджер і топ-менеджер, спілкування за рамками колективу, не просто там викликати в свій кабінет, це загально прийнято і, як правило, це формує добрі відносини. Ще раз говорю, він дуже був хорошим працівником, був і є. І уже в ресторані, коли так мило, дружньо, як класно, що ви в нас працюєте, супер, тепер ми там будемо робити прорив, у вас вже такі чудові ідеї, які ви вже з собою привезли і так далі, так далі. Тільки, каже керівник, в мене одне прохання до вас. І видає. Розумієте, мені поскаржилися, увага, про те, що ви не завжди посміхаєтеся. <laughs> Наша людина відповідає, чому я ж от і зараз посміхаюся, і все комфортно, мені непогано. І я не хочу от наголошувати, хто і що говорив, але розумієте, якщо ви не будете нести своє задоволення роботи в нашій компанії, поширювати на всіх через чіз, через таке вперед, кліпаємо гроші для капіталіста через наші мізки, ми всі щасливі і задоволені. Супер. А то це проблема. Проблема для колективу. І менеджер говорить дуже толково і доказово. Каже, розумієте, я навіть володію інформацією, і це не ново, ви самі можете знайти, полистати наукові журнали і публікації на психологію комфорту роботи в колективах. І є такі роботи, які показують, що там, де колектив мало посміхається один одному, їхня ефективність економічна різко падає. А одна людина, яка зайшла в усміхнений колектив і перестала, і вони перейшли в спокійне обличчя без усмішок, а буквально за місяць їхня ефективність падає на 10%. Я цього не хочу. І я знаю, що ви цього не хочете. Більше того, ми хочемо реалізувати ваші ідеї. У мене велике до вас прохання. Постійно посміхайтеся.
Чи можна сказати, що людина починає в такій ситуації воювати своїми монстрами? Вона ж, по принципі, починає змінювати себе, пристосовуватися, адаптуватися. А як він сказав, ні, це я йому сказав, а він це підхватив. Тому що коли аналізувати, фізіогномісти знають, що таке усмішка. Це міміка, макроміміка, мікроміміка. Макроміміка – це от губи підтягуються вверх, а очі робляться щілин і так далі. Ну, є певна гримаса посмішки. Мікроміміка – це можна тут не сміятися, зато морщини очей починають усміхатися. Це реально, це щитується, легко щитується тим, хто дивиться на людину і просто пильно дивиться на людину і бачить, це щира посмішка чи просто посмішка, тому що фах заставляє офіціанта посміхатися. І я йому підказую, кажу, розумієте, мені колись те ж саме говорили, коли я розмовляв і там говорили, а що ви такий не усміхнений? Ні, не в Штатах, в Україні. І я повторюю, і я весь час говорив, розумієте, в мене анатомія душ, анатомія обличчя така. Ну, іншими словами, в мене кутики очей опущені. Ну, я нічого не зроблю. До пластичного хірурга я ніколи в житті не піду. Це не моє. Я не жінка, яка хоче подобатися всім. Перепрошую. Тому, ну, от таке в мене обличчя, от таке. І рот в мене точно так же дугою. Знаєте, коли малюють смайлик, чик, посмішка, чик. А в мене от такий. Не тому, що поганий настрій, просто анатомія обличчя не усміхнений. А в душі я людина, яка внутрішньо посміхається, радіє, тішиться, от слухає ось такий подібний диск і говорить, слухайте, ну гато варто слухати. І не лише останнє танго в Парижі, а от навіть оцей диск. Вау, то просто фантастика, як він грає. Все-таки тенор-саксофон – це є тенор-саксофон. Він найбільш наближений до резонансу душевного спокою і серцевого ритму. Спокійного, а потім пришвидшеного, тому що починається щось інше. Почуття починається. І в танго також звучить. Окрім акордеону, окрім Піаццолли, звучить і в тому числі тенор, саксофон. Так от Ніцше абсолютно правий, але розуміння його фрази розширюється за межі людини, прірва, яка вдивляється, починає з моменту, коли ти на неї дивишся і надто пильно дивишся, тобто пірнаєш в свою війну з монстрами, прірва починає вдивлятися на тебе, не обов'язково засмоктуючи тебе туди. Вона починає вдивлятися через тебе в навколишній світ. А таке враження, що щось чорне з глибини піднімається, От чорне з глибини два ока. Згадав Мікаелоса Чюрльоніса. В нього є така картина «Тишина». Взагалі геніальний художник, який поєднував в творах музику, а у музиці твори. Рекомендую познайомитися. Мікаелюс Чюрльоніс. Геніальний художник. В свій час я намагався, побував в його музеї, намагався, є в мене і альбом його репродукцій, і навіть вінілові диски. Вони випускалися ще давно, ще в 60-ті, 70-ті роки. Мікаелос Чюрльоніс. В нього є така симфонічна робота «Ліс», і інші назви. Зараз боюся помилитися. Тобто назви носять такий художній тип, а коли він малює, він теж. І в нього є робота, яка називається «Спокій». Тишина і спокій. Спокій. От подивіться, гора, присмерки і відбиток цієї гори в воді, і там два ока. От коли я думав записувати етюд, той, який звучить сьогодні, якщо довго вдивлятися в прірву, а я подумав, можливо, виставити Мікаелоса Чюрльоніса, хоча вона називається «Спокій» картина, про прірву не йде. Але от асоціація, що щось невідоме, велике, з двома очима, яке тебе засмоктує, і завдяки тому, що ти вдивляєшся в неї, ти надто заглиблений, ти надто застряг в цій війні з цими монстрами. Вона через тебе виповзає і починає оглядатися навколо твоїми очима. Спочатку очима, потім твоїми діями, твоїми словами. Ну, буквально, як прийшли злидні розщеплені, починає управляти твоїм тілом, і це біда, це прірва, яка вже тебе перемогла. От суть, звичайно, нашої зустрічі в тому, щоб попередити. Тому що, ще раз говорю, Ніцше сказав, і всі думають, коли читають цю фразу, егоїстично про себе: захисти себе, воюючи з монстрами, не стань подібному монстру, тому що коли ти вдивляєшся, ти, ти, ти. А закон, третій закон Ньютона говорить, протидія. Протидія поширюється на все. Ти не сам, ти несеш відповідальність за те, який ти вертаєшся з роботи, там, де ти воював проти чогось, і вже так глянув косо на ту прірву, і вона трошки глянула на тебе і залишилася з тобою. І в твоєму автомобілі, і в маршрутці, і ти прийшов додому, і вона ще очима водить, твоїми очима. А в тебе під руками дитина, а в тебе дружина, а в тебе то, а в тебе все. Відповідальність.
Величезна відповідальність і розуміння, що в будь-якій війні з монстрами ти повинен залишитися тим, ким ти прийшов до цієї війни: людиною. Вихованою, з мораллю, з тим, що в тебе заклали, з розумінням відповідальності, щирості того, що тебе тримає на плаву, і тому до тебе тягнуться люди, і тому навколо тебе нормальні люди, і тому є відчуття братства, і тому є відчуття розуміння, що ти не один, і що ти зможеш перемогти. Ну, десь так. Ну що ж, думайте, друзі, думайте.